Коли я оглядав Mac Mini на M4, багато хто в коментарях писав: це не найкращий варіант. Є круті Windows альтернативи, і я почав шукати. Справді, на AliExpress та інших майданчиках я знайшов чимало цікавих рішень. Один з них виглядав майже ідеальним. Назву компанії я не говоритиму, але я намагався домовитись про огляд, і все це затягнулось і, на жаль, нічим не завершилось хорошим. Зате пристрій із дуже схожими характеристиками я таки дістав. Сьогодні у нас повноцінне порівняння Mac Mini на M4 проти Windows Mini ПК. Це ASUS NUC Pro. Це моя суб'єктивна оцінка, але думаю, так буде цікавіше. Тим паче, якщо вірити синтетичним тестам, то графічні можливості обох систем приблизно 4,6 терафлопс. І найцікавіше тут не просто цифри, а реалізація. На Windows це архітектура x86, тобто вона максимально вилизана під стару школу, а M4 – це найновіший ARM чип Apple у базовій версії. Тож спочатку нагадаємо, що у нас всередині. Чип M4 – це повноцінний неурізаний чип з 10 ядрами CPU та 10 ядрами GPU, 16 ГБ уніфікованої пам'яті та SSD на 256 у базі. ASUS NUC Pro має Intel Core Ultra 7 155H, це 12 ядер і 14 потоків, базова частота від 700 МГц у бусті до 4,8 ГГц. Підтримка оперативної пам'яті до 7500 МГц LPDDR5X. І ще одне, коли будете брати подібний комп'ютер, то знайте, що він зазвичай продається як конструктор, тобто всередині ані SSD, ані оперативної пам'яті, все потрібно ставити самому. За кожен умовний раунд я даватиму пристрою до 1 балу. Це суб'єктивна оцінка, і я впевнений, що у вас можуть бути зовсім інші погляди, і я буду вдячний, якщо ви поділитесь ними у коментарях. Отже, почнемо з форм-фактору. Mac Mini M4 – це дійсно мініатюрний, зручний і компактний, але ASUS ще менший і ще компактніший. Тому перший бал Windows ПК. Так, до нього окремо йде блок живлення, і в загальному розмірі воно виглядає вже не так ідеально. Але чи критично це для когось? Питання відкрите. Другий пункт – це можливість апгрейду. Mac Mini M4 – це все ще Apple. Так, теоретично SSD замінити можна саме на M4, але це дорого, складно і неофіційно. А тут ви натискаєте на кнопку, і кришка просто знімається. Два слоти під DDR5 пам'ять, легкий доступ до SSD, жодної викрутки вам не потрібно. Можна оновлювати хоч прямо після покупки. Та й більшість таких рішень якраз продаються без оперативки SSD, тож апгрейд передбачається одразу.
Ще один бал Windows ПК. Тепер щодо підключення моніторів. ASUS NUC Pro підтримує 4 дисплеї одночасно. Це можуть бути 4 4К монітори без особливих обмежень. HDMI, Thunderbolt, обираєте те, як вам зручно. А от Mac Mini на M4 тут максимум 3 монітори, але роздільна здатність і частоти тут краще. Один може бути до 8К, ще два до 6К. Тобто, якщо вам важлива кількість, то ASUS тут виграє. Але якщо вам потрібна якість зображення і висока герцовка, то Mac Mini цілком дає фору. Тому тут ми можемо поставити по одному балу кожному пристрою. Мені ще цікаво було порівняти якість вбудованого звуку в цих маленьких пристроях, але цього не буде, тому що в ASUS NUC Pro взагалі немає динаміка. Саме завдяки цьому він, до речі, і став трохи компактнішим за Mac Mini. Але найбільше мене засмутила не відсутність динаміка, а те, що у нього немає роз'єму 3.5. Для когось це не проблема, але тільки якщо у вас є зовнішня звукова карта чи ви слухаєте звук через Bluetooth. Бо якщо ви підключаєте ваш пристрій до монітору через HDMI, то звук просто зникає, коли монітор тухне, і це не дуже зручно. Тому тут бал отримує Mac Mini. Давайте тепер перейдемо до тестів. Однопотокова продуктивність у Geekbench. Mac Mini набирає 3838 балів, а Windows набирає лише 2427. Ось тут би я міг сказати, що Apple просто знищує Intel. Але ж це буде не зовсім чесно, бо, по-перше, чип від Intel – це мобільне рішення 23-го року, а M4 вийшов через півроку, і за цей час Apple реально змогли прокачати однопотокову продуктивність. Geekbench Multicore. Mac набирає 14 494 бали, а Asus 13 258. Тут уже різниця не така велика, але все одно перемога однозначно за Mac. Наступний тест Geekbench GPU OpenCL. До речі, згідно із заявленими характеристиками, графіка в обох чипів має 4,6 терафлопс. Тобто на папері це однакові можливості. А тепер дивимось на результати. Mac Mini набирає в цьому тесті 37 270 балів, а Windows ПК набирає 37 647 балів. Фактично нічия, різниця в межах похибки. Наступний тест Cinebench R23, 10-хвилинний стрес-тест. Почнемо з однопотокової продуктивності. Mac Mini на M4 набирає 2186 балів, тоді як Asus набирає лише 1678. Різниця серйозна, Apple краще тримає навантаження в одному ядрі, але коли переходимо до мультикору, то ситуація вже змінюється. Mac набирає 13 830 балів, а Asus 15 215, тобто в багатоядерному навантаженні NUC Pro перемагає, але це перемога ціною енергії та температури. Максимальна температура у Asus досягала 102 градусів, середнє значення під час нього коливалось між 90 та 100 градусами.
А у Mac Mini температура не перевищила 90 градусів, і при цьому кулери працювали лише на 20%. Тобто Apple холодніший, тихіший, хоча і трохи поступився у багатопотоковому результаті. І поступився він ще тому, що у нього менше ядер. Blender Benchmark. У нас тут три сцени, і в кожній Mac Mini M4 показує трохи кращий результат. Classroom 50 балів у Mac проти 49 у NUC. Junk Shop 72 проти 69 і Monster 112 проти 105. Різниця невелика, але вона стабільна, і бал отримує Mac. Переходимо до спідометр 3.0. Цей тест показує, наскільки швидко система працює в браузері, рендер сторінок, інтерфейси і взагалі загальна продуктивність. І тут результат просто шалений, бо M4 набирає 53 бали, а NUC Pro лише 29, тобто різниця майже вдвічі. Чи відчувається це на практиці? Щоб перевірити це, я відкрив одночасно 50 вкладок Facebook. Це справжній стрес-тест, особливо для старіших систем. І ось тут результат мене трошечки здивував, бо Mac Mini впорався за 12 секунд, а NUC Pro за 15. Так, безумовно, Mac швидший, але різниця не така вже і драматична. Тому спідометр краще підходить для порівняння Mac з Mac, а не між двома різними платформами. Перш ніж переходити до реальних графічних задач, проведемо синтетичний тест 3D Mark Steel Nomad Lite. Він показує, як система справляється з обробкою 3D-графіки в ігровому навантаженні, і результати у нас виходять такі: Mac Mini 3917 балів, NUC Pro 3157. По середньому FPS Mac видав 29 кадрів на секунду, а NUC 23 кадри. Тобто в цьому тесті перевага впевнено за Mac Mini. Він тягне важку сцену стабільніше і з кращою частотою кадрів. Ще один бал переходить до Mac. Тест у Lightroom Classic, експорт 50 RAW фотографій. І тут Mac Mini просто знищує конкурента. 29 секунд на експорт у Mac і 54 секунди у ASUS NUC Pro. Різниця майже вдвічі. Для фотографів це прям буде відчутний плюс. Ще один бал за Mac. DaVinci Resolve, експорт 6К відео. І тут ситуація, до речі, вона трошки схожа на Lightroom, бо Mac Mini справляється за 28 секунд, в той час як NUC Pro робить це за 51 секунду. Для відеомонтажу це не просто цифри, це час, який ви економите кожен день. Хоча я не бачив людей, які постійно щось рендерять, бо рендер займає, відсотків 10 часу від основного монтажу. Як у вас, до речі, напишіть про це тут у коментарях. Хтось обов'язково напише: Windows не варіант, ставте Linux і буде вам щастя. Так от, давайте чесно, якщо ви хочете погратися з Linux, то тут NUC Pro він виграє беззаперечно. Поставити будь-який дистрибутив на нього – це не є проблемою. В той час, як поставити Linux на Mac, це займе трошечки більше часу і є лише один стабільний дистрибутив – це Asahi Linux. І то там є свої нюанси.
Тож бал за Linux сумісність буде йти у нас до Asus. А тепер переходимо до ігор. Robocop, середнє налаштування графіки Full HD. Mac Mini M4 показує 40-50 FPS, але є фризи і просадки до 25 у важких сценах. Грати можна, але це буде те ще задоволення. Але NUC Pro показує стабільні 20-25 кадрів без просадок. Тобто обидва варіанти не ігрові монстри, але Mac тут показує кращу продуктивність. Ми можемо знизити ще трошечки графіку, включити апскейл від Mac, і буде все набагато краще. І, до речі, Windows це так само стосується. Тобто 30-40 ігрових кадрів ми можемо досягти за рахунок низьких налаштувань. Наступна гра Shadow of the Tomb Raider. Mac Mini видає 48 кадрів на секунду, а NUC Pro лише 36. І що найцікавіше, на Mac гра запускається не нативно, а через розету, тобто з емуляцією. І ми маємо ситуацію, де гра працює краще в емуляції на ARM, аніж нативно на Windows з x86. І бал Mac тут без варіантів. Resident Evil 4. Графіка виставлена на баланс Full HD. Mac Mini M4 видає від 37 до 50 FPS, в той час NUC Pro тримається в межах 30-40 кадрів. Так, обидві системи справляються, але на Mac Mini FPS стабільніше і вища стеля. І це знову підтверджує, що Apple навчились працювати з іграми, навіть якщо це не основний фокус платформи. І ще один бал переходить до Mac. Control, високі налаштування Full HD. І ось тут ситуація, вона максимально рівна. Mac Mini на M4 показує 30 FPS, але з просадками до 25, а з увімкненим Ray Tracing 24-25 стабільно. NUC Pro теж близько 30 FPS, але просадки трохи нижчі, іноді навіть до 22 FPS. Обидві системи на межі комфортного геймплею, але явного переможця тут я не бачу. Отже, ми з вами провели понад 10 раундів і за кожен давали 1 бал або не давали нічого, якщо результат був рівним, або ж давали по півбала. І у підсумку Mac Mini на M4 у нас набирає 10 балів, а ASUS NUC Pro 4,5 бали. І враховуючи, як поводили себе ці пристрої в тестах, висновок такий: якщо вам потрібен компактний, тихий і енергоефективний комп'ютер для повсякденної роботи, монтажу, фото і навіть ігор, і ви готові миритись з тим, що там буде стояти лише macOS, ну тобто все по-епплівськи, то Mac Mini справді чудовий варіант. Але якщо для вас критично важливий апгрейд, встановлення будь-якої ОС, підключення до 4 моніторів та максимальний контроль над системою, то NUC Pro теж має свої сильні сторони. Отже, питання не в тому, хто переміг, а в тому, що вам важливіше і під які задачі ви будете обирати систему. Друзі, напишіть у коментарях, як ви бачите це порівняння і які б ви хотіли побачити порівняння у майбутньому. І звісно, я дякую кожному та кожній, хто має можливість підтримувати наш канал фінансово. Ви теж можете долучитись до цих неймовірних людей, посилання я залишу в описі.
Завдяки вам я можу робити частіше новий контент, а ми з вами почуємось уже зовсім скоро. Бережіть себе, не забувайте донатити на ЗСУ і слава Україні! Бувайте!